Добрий день! Мене звати Галина Петрівна, я лікар-стоматолог-терапевт в клініці Med-Deo. Сьогодні я буду розповідати про вініри. Що таке вініри? Вініри – це такі пластинки, які фіксуються на вестибулярну поверхню зубів, іншими словами, на передню поверхню зубів. Які показання для встановлення вінірів? Треми, діастеми між зубами, неправильна форма зубів, тріщини на вітальних зубах, старі пломби, старі реставрації. Які є протипоказання для встановлення вінірів? Першим протипоказанням може бути бруксизм, другим протипоказанням може бути неправильний прикус, третім протипоказанням може бути захворювання пародонту, гінгівіт, пародонтит. Чи бувають знімні вініри, які підходять усім? Таких вінірів не існує, це міф. Які види вінірів бувають? Композитні та керамічні. Вініри, які виготовлені з композиту, з часом змінюються в кольорі, тому що вони мають мікропори. Вініри, які виготовлені з кераміки, вони довговічні, естетичні, міцні, а також не змінюються в кольорі з часом. Наскільки зубів встановлюються вініри? На 1-2 зуби, на лінію посмішки, це можуть бути від 8 до 10 зубів на верхній та нижній щелепі. Скільки коштує один вінір? В діапазоні 200-300 доларів за одиницю. Чи можливо повернутися до попередньої форми зубів? Повернутися неможливо, тому що під час підготовки зубів до вінірів лікар-протезист знімає тонкий шар емалі. Він може бути від 0,4 до 0,8 мм. Як довго можна носити вініри? Керамічні вініри не потребують заміни у разі, якщо відсутні сколи або вторинний карієс біля вініру. Які є рекомендації після встановлення вінірів? Ви повинні кожні півроку приходити на гігієнічну чистку зубів та на огляд до лікаря-стоматолога.